Добрий вечір. Дуже багато питань стосовно сої. Соя — це дуже цікава культура, як на мене. Я дуже полюбляю цю культуру. До речі, саме із-за того, що це олійна бобова культура. Ну, до речі, і фінанси, тобто коштує врожай доволі нормально. Що хотів сказати по цій культурі. Тут виникає дуже багато питань стосовно ширина міжрядь, норми висіву. А якщо посіять менше, якщо посіять більше, як доцільно чи недоцільно сіять сою, як вона себе веде в сівозміні. Дійсно ли соя накаплює так багато азоту, що після сої є пожива і не треба вносити добрива. Тобто всі оці питання, які в мене є по сої, тобто яка інформація є, так як я досліджував цю культуру, та вона мені дуже подобається. З цією культурою я познайомився вже якраз у нас 20 років, як я з нею познайомився. В 2003 році перший раз я її вже так потрогав, побачив на полях, працюючи в Агросоюзі. І, до речі, дуже багато, дуже здорова кількість гектар вирощувалась в господарстві. То якщо так брати, коли я почав працювати, то соняшник майже не вирощували і в господарстві було все класно. Але сої було 2-2,5 тисячі гектар, зважаючи на те, що в господарстві було 8 300. І бобові, якщо брати до сівозміни, тобто бобової культури було майже половина. Тобто це та умова, до речі, це та умова, коли земля починає пропрацювати, сівозміна починає пропрацювати. Там було тваринництво і треба була люцерна. Тобто багато було люцерни, близько 2000 гектар, і 2000 гектар сої. Це дуже класно впливало на таку культуру, як озима пшениця, як і ярі зернові, ячмінь та кукурудза. Також то тоді вже в наступних відео я попробую розбити інформацію щодо стосовно ширини міждурядь і норм висіва, яка в мене була, і що ми отримали, які я отримав результати, і просто своє бачення. Я не претендую на те, що треба робити ось так чи отак. В кожних умовах будуть свої результати. А я поділюсь тим, що я бачив і що в мене вийшло. Дякую за увагу. У наступних відео давайте розберемо.